Як мрію мати тисячі учнів та бути визнаним експертом перетворити у реальність тим, хто ще не має онлайн-курсу? Всім привіт! Мене звати Світлана Ізотова, я практикуючий маркетолог та продюсер, допомагаю створювати експертам власні онлайн-продукти та продавати їх на холодну аудиторію. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб знати ще більше корисних фішок та інструментів для монетизації власного блогу в Інстаграм. Я часто зустрічаю експертів, які останній рік-два живуть мрією про створення власного онлайн-курсу. Гойдаються на цих качелях, чи готові вже, чи вистачає досвіду, чи записувати курс зі зворотнім зв'язком або без, чи буде він взагалі корисний людям, та яку може нести цінність без зворотнього зв'язку. В той же час ці експерти мають велике бажання монетизувати власний досвід, який накопичувався роками. Прокрастинувати можна цілу вічність і витратити ще роки на створення продукту та на тестування гіпотези, чи зайде він. Замість того, щоб в рамках тижня, маючи чітку покрокову систему, обрати тему та повністю з нуля створити власний міні-продукт та отримувати сотні учнів вже наступного місяця. Успішний запуск вашого онлайн-курсу залежить не тільки від якості самого курсу, але й в його продажах. Так можуть пройти місяці на його створення, а потім місяці для того, щоб навчитися його продавати. Щоб створити власний міні-курс, мені знадобилося п'ять днів, який приніс мені дві тисячі чотириста доларів чистого прибутку без мого включення на холодну аудиторію, без ведення блогу з щоденними продажами, а не за один день через безкоштовний вебінар. Можна отримувати нових учнів, в мене вже їх більше сімсот, визнання, без цих корисних трендових рілсів, постійного контенту, нових дописів. Можна по-іншому, легше та системніше, витрачаючи при цьому дві години на день. Для того, щоб дізнатись, як реалізувати цю систему продажів у твоєму блозі, у твоїй ніші, заповнюй анкету під цим відео. Я запрошую тебе на безкоштовну діагностичну консультацію, де ми розберемося, який фінансовий потенціал твого досвіду, твого блогу та як покроково запустити твій власний міні-продукт та отримувати тисячі учнів вже наступного місяця. Чекаю на тебе і до зустрічі у наступних відео.